Друзі, які риси характеру ну, буквально зводять з розуму вашого партнера, загадану людину. Загадайте для себе людину і які риси характеру просто не залишають байдужим. Ну, по-перше, ваша усвідомленість. Ви дуже глибоко мисляча людина. Дивіться, у вас третє око буквально відкривається. І ваш партнер, загадана людина, бачить вашу оцю, ваш глибокий розум, світлий розум, скажімо так, світлий розум. Так, що ще? Ще вашого партнера е, дуже так зачіпає те, що ви завжди можете знайти вихід з будь-якої ситуації, з будь-якого безвих... безвихідного становища ви знайдете вихід. І це подобається вашому партнеру. Так, про що тут? Ну, загадана людина вас бачить великий потенціал духовний. У вас дуже велика міць духу, сила духу. І навіть в найтяжчі часи, коли вам дуже боляче, коли горе, біда роздирає душу, ви, по-перше, можете знайти вихід і тут, вихід емоціям, вихід із такого скрутного становища. А по-друге, ваша духовність вас наповнює і допомагає вам пережити такі тяжкі часи, допомагає вистояти, протистояти і, і вийти навіть сильнішим, сильнішим у цих ситуаціях, чим ви були до того. Так, ви виходите повільно, але все дуже виважено і дуже правильним шляхом ідете. І це, звичайно ж, не залишає байдужим е, загадану людину та й взагалі оточуючих людей. А ще ви дуже сміливий чи смілива. До речі, розклад і для чоловіків, і для жінок актуальний. Ви надзвичайно сміливий, смілива, і можете, ось подивіться, і тут з безвиході ви можете знайти вихід, до сонця тягнетеся, до світла. У вас міць величезна, величезна міць духовна і величезна міць саме розуму вашого. Так. Ви знаєте, зараз ви стоїте ще й на порозі якихось змін. Ці зміни стосуються прийняття. Чого прийняття? М-м, прийняття свого розуму. Цікаво. Про що це? Так, крок за кроком ви починаєте змінювати свою точку зору. Крок за кроком ви міняєте свою точку зору. Подивіться, як цікаво. Крок за кроком розум ваш починає переналаштовуватись на інший лад, на інше світло, на інші вібрації, скажімо так. Ваша самотність В самотності ви, ви знаходите гармонію навіть в самотності із собою, із своєю душею, із своїм внутрішнім світом. І це захоплює, це захоплює оточуючих, це захоплює загадану людину, що ви в самотності, вам не сумно один на один зі, із собою. І це правильно. Ви таким чином росте, е, зростаєте, ви таким чином ще більше розкриваєтесь. Так. І навіть в самотності, в ось такому розкритті себе, ви відкриваєте глибини свого серця. А в серці вашому просто безмежна любов, безмежна любов до всього існуючого, до навколишнього світу, до людей. І до себе, зрештою, це важливо. Так. І це не може не захоплювати. Ви вмієте милуватися і радіти буденним речам. Це теж не може не захоплювати. Ви не боїтеся робити крок вперед, в незвідане. Ви відважний чи відважна, про це вже говорили, і ось знову говорять. Отже, звичайно, що згадана вами людина не може не захоплюватися вами, адже така багатогранна особистість до мене сьогодні завітала на розклад. А хочете подивитися? Ну, ну, а хто це вами так захоплюється? Можливо, крім тієї людини, яку ви загадали, можливо, є ще хтось, ну, кому ви ось так імпонуєте, ваші риси так зводять з розуму. Так, хто це? Хто захоплюється вами? Той, хто щиро кохає, хто віддано кохає, хто вірно кохає, чиє кохання через край лється. Так. Той, хто одного разу залишив і пішов, або ви залишили і пішли, і хто нібито вже й крапку поставив. Але в душі ось ось так, ось таке захоплення вами. Так, цікаво. Той, хто марить вами, хто вважає вас дорогоцінністю всього свого життя, хто інших, окрім вас, ну, не може порівняти вас ні з ким, бо ви не встаєте ні, ні в яке порівняння ні з ким. Той, хто зараз на паузі з вами. Здавалося б, уже й крапка стоїть, але ця людина вважає, що це не крапка, це лише пауза. Ця людина буде працювати над цим, над стосунками. І буде проявлятися, буде проявляти рішучі дії.
Інколи буде сильно швидко проявлятися, а інколи зупинятися і такими повільними кроками рухатись вам назустріч. А рухається ця людина і рухає цією людиною енергія. Енергія посохів. Це енергія вогню, енергія пристрасті. Так, ви дуже притягуєте цю людину у фізичному плані, не тільки ось в духовному, але й в фізичному. Так, але ви поки що відгороджуєтесь від цієї людини. Так, ви взагалі між вами двома, бачите, які стіни вибудовані. Нібито здавалося б, що все, от так як там уже сказано, там кінець. Але, але, скільки б часу не минуло, ангел часу нам про це каже. Скільки б часу не минуло, а кохання не залишає ваші серця, обох вас. Ось ангел кохання над вами, він нібито вінчає вашу пару і каже, що у нас ось така пара, таке поєднання імператор та королева пентаклів. Та тому, що я вам можу сказати на завершення розкладу? Що вищі сили вважають, що між вами все-таки не кінець, а пауза, і які б стіни непорозуміння не були, але пам'ятайте, що розклад загальний, і ви повинні якось виокремлювати для себе. Ну, ви вирішуєте, не, я не нав'язую вам думку розкладу. Якщо ви відчуваєте, що все, кінець, і у вас справді там немає вже почуттів ні у вас, ні у вашого партнера, то, звичайно ж, це не, не, не для вас, на жаль. Але якщо ви справді відчуваєте, що у вас ще горить цей вогник кохання, він не загас, і бачите, як на вас поглядає та людина, відчуваєте, я думаю, що відчуваєте енергетику тієї людини, то ви розумієте, що це може бути про вас, от тоді, будь ласка, беріть це за основу. Вас хочуть в майбутньому поєднати як пару, в стабільні стосунки. Чоловік у цій парі буде виконувати роль імператора, тобто брати відповідальну роль, так як і повинно бути, да, взагалом в сім'ї. Ну, можливо, хтось не погоджується, це, звичайно, кожного своя справа. Тобто чоловік в ролі імператора, а жінка в ролі королеви пентаклів, чудова господиня, матір, дружина, стабільна жінка, яка вміє і заробити гроші, і заощадити, і все вміє гарно розпоряджатися цими статками і дуже стабільно в своїх стосунках. Так само імператор сильний, незалежний, той, який може, ну, який міцно стоїть на ногах і міцно тримає свою сім'ю, родину на плаву, скажімо так. Тому Я вам бажаю, щоб, якщо вам цей розклад імпонує, підходить, щоб ангел кохання поєднав ваші душі, ось в таку пару, ось такий гармонійний союз, бо ви того заслуговуєте, повірте. Хай так і буде.